Вітаю, друзі! З вами я, Наталія Руда. Дякую за підтримку, дякую за те, що дивитеся відео, за коментарі, за лайки, за сердечки, за донати. Дякую. Все, що даєте, все вам повернеться Божою благодаттю, сторицею. Все, що ми робимо тут у цьому житті, ми робимо для себе. Дякую вам дуже щиро. І так як я вам пообіцяла розповісти про своїх дітей, <laughs> про свої книги, я це зроблю. Все, що я роблю, я роблю з любові. Дякувати Богу, Бог дарував мені можливість тут, в цьому земному житті, прожити, відчути багато різних станів любові. І всю цю любов я несу в творчості. В попередньому відео про писанку, про цю писанку, я розповідала, як у 22-му році, 27 лютого, я взялася з усією відповідальністю писати писанки, півроку писала сюди, в цей морок, у цей страх, у цю біду, на землю я Божий промінь спускала, Божий промінь цієї любові спускала. <clears throat> Бо писанка – це любов, це оберіг, це вікові сакральні коди, це єдність, це божественний потік, це молитва і писанка в цьому всьому єднанні стає оберегом. Оберегом для захисників, для захисниць, для кожної родини. І писанка несе дуже сакральну глибину. Оце я писала писанки. Сонечко нам допомагає знімати відео, але це чудово, чудово. Це я писала писанки у 22-му році, і в травні місяці з душі мені почали литися вірші.
І ці вірші разом з писанками відчиняється, книга відчиняється, казка починається. Ні, це не казка, це вірші. Казка буде в наступній книзі казки. Це листівка з словами від мене. З словами і побажаннями від мене на двох мовах – українською та англійською мовою. І що тут сказано на цій листівці? Вічність у моїх долонях, тримаю ніжно її я, на це раз книгою ти стала, і мудрість вікову зібрала, несеш цінні знання. Любов'ю світишся і сяєш, і кожним словом Бога прославляєш. Беріть цю книгу, її читайте, й свої таланти проявляйте. Книга називається «Мій край – це рай, країна Україна». Книга двомовна українською та англійською мовою. Книга написана в час війни, але тут нема крові, нема журби. Тут є лише ота любов святая. І всі ці вірші, які прийшли з 23-го року, не знаю, чи вам видно, ой, впала листівка. Одна секунда. Книга присвячена моїй мамі. Мама вже відійшла у вічність, і вона з духовного світу це все бачить. Та, це книга присвячена мамі. Всі ці писанки, що я писала в 22-му році, я їх сфотографувала і разом з віршами для вас все зберегла, все надрукувала, всю енергію, щоби ось легенда, історія писанки. Вона дуже велика, змістовна. Це тут вся моя магістерська робота у цій легенді написана, записана. І є писанки, які подорожують по світу, подорожували в той час. Ці дві дівчині поїхали в Англію. Подібні поїхали в Антарктиду. Ой, я зараз вам знайду, покажу, яка писанка. Я це в книзі не відмічала, що де яка писанка знаходиться. Це мої внутрішні знання. Я дуже люблю те, що я роблю, я дуже люблю нікому не казати, але це сучасний світ. От бачите, оця писанка в Дубаї. Вона витравлена, вона комбінована.
Є ще, і тут дивіться, це всі ці ружі, кожна ружа інша. Вірші на двох мовах, українською та англійською. Ця писанка в музеї в Коломиї. Страусина красуня. Так. А це гусаки-вояки. В той час була така хвиля. Оце ж всі допомагали, всі Україну бороли, і мухи, і жуки, і гусаки. І тут про все вірші. Ось, до прикладу, вірш «Як жити хочеться й творити». Слова у віршах одухотворити, щоб на папері ожили і в світи пішли. Може б, комусь на користь стали, і серце чиїсь би згадало. Закони Божі ці прості, люби й живи в добрі, люби й світи на всі світи. Своїм життям ми вплив на всесвіт маєм. Хтось знає це, а хтось не пам'ятає. Для кожного свій час, щоб це згадати і своїм життям весь всесвіт розписати. Вірш. Любов то є велична сила, описана ще з правіків. Це сила сонця, це відкриті крила, які розправ. Лети, лети. Але є час, щоб все пізнати. Є час ще, щоб рости. Як немовля і вчить його мати, ходи, до мене йди. Росте. Кріпиться дух дитини, і батько вчить всіх знань своїх. Рости, розумний мій сине, людиною широкої душі. Хай шлях життєвий буде легкий, завжди вір серцю своєму. Живи, радій життю святому, ім'я йому – любов, ім'я йому – любов.
Сила пресвята. Кипить, дзвенить, бурлить земля. Це просинається вже сила пресвята, це сила роду, духу і родини. Це сила неньки України, що із віків того часу чекала, цю силу пестила й плекала, любов у душу всім нам вклала. Пора прийшла, пора настала, щоб вільною людина стала творцем свого життя. Дзвенить кришталь, у серці наче дзвони, тривога знову день за днем. Кінець війні вже досить, життя по-новому почнем. У єдності, любові і добрі ми вилікуєм зранене всім серце, і Дух Святий на нас усіх зійде, і знову сяятиме сонце. І знову сяятиме сонце. Любов радіє, веселиться. Як діти граються в піску, життя легенько нам вдається, вчимося нести чистоту, ту радість Бога Пресвятого, що нас у радості творив і силу дав нам, щоб ми самі до цього розумом дійшли. Любов світами і всесвітом керує, все світить нам із висоти, хто вміє і знає, це відчує. Світи, світи, світи. Вірші пливуть, як чистая вода. У повноводній гірській річці складаються в рядки, слова в них оживають, і для спраглої душі вони і дійсно як цілюща вода. У цих віршах є простір, є повітря, є життя. І коли ми їх читаємо, всю велич серцем відчуваємо. Дзвенить, радіє Україна. Вже час прийшов, пора, пора, сини мої вертаються додому, їх зустрічає дітвора. Вже так, як було, вже не буде. Нам згадкою історія була, але тепер скількох наших друзів нема. Нема, нема. Ціна заплачена життями за процвітання і любов. Нам жити треба так, як нам заповідали, і сіяти лиш треба нам любов. На небесах, у вищому там раї, ці душі дружно зібрались. І дивляться, і вірять, і чекають, як ми єднаємось в цю мить.
Світ новий настає, як писання писали. І не можем сказати, що не чули і не знали, скільки цих знань, ніби цінних камінь, нам під ноги кидали, але здебільшого ми їх переступали. Час настав, час уже є. Вже пора всім проснутись від сну і все ніжно згадати. Вже прийшла пора, щоб жити гідно життя, а не тільки грати. Книга «Мій край – це рай». Країна Україна, де любов народжується єдина. Україна світ весь об'єднає, любов, дружба, вірність і велична сила. Ми живемо і відкриті в нас вітрила, простір, небо і повітря сяє, Дух Святий витає в нашім ріднім краї і нас оберігає. Ось ці вірші з книги «Мій край – це рай», Країна Україна і ще багато-багато. Я вам так скажу по правді, всі вірші, які я написала з 23 травня по 23 серпня, рівно 3 місяці, вони всі тут. Ні один я не висортувала, всі є тут, тому що мені може він не сподобатися, а комусь він душу зцілить, ви розумієте? Так само і по писанках, по віршах. Усі писанки є тут. Ой, я аж не можу вам як передати. Ця книга, це моя душа, це любов свята, вона в такій любові зроблена, вона з такої любові сплетена, що вона дуже прикрашає інтер'єр, по-перше. Хто бажає, пишіть, замовляйте, поки книги ще є. І наступне відео я вже знімлю для вас. Я розповім про книгу «Дивовижні пригоди писанок», яку я написала з великої любові. Все, що творю, з любові. Ну, що я зроблю, це я така. І ви знаєте, я скільки ходжу по фестивалях писанкарів, поетів, письменників, різних-різних тусах людей.
Я ніде не можу вписатися в ніяку нішу, бо я дуже автентична, я прям така автентична. І це мене трохи якби так напрягало. Але це все до пори до часу я зрозуміла, яку Бог дає через мене цінність, як я об'єдную, як я оце. Це мій дар. Так що з любов'ю для вас я створила це все і творю, продовжую творити. Ваша Наталія Руда. Бувайте здоровенькі!